Привіт, мої любі! Сьогодні пропоную приготувати неймовірно смачний, ситний м'ясний пиріг. Готується такий пиріг дуже просто, дуже швидко, з доступних та простих інгредієнтів. Готуємо! На розігріту пательню наливаємо невелику кількість олії. Викладаємо фарш, а також дрібно нарізану цибулину. Все ретельно помішуємо та обсмажуємо до золотистості. В кінці додаємо сіль та перець за смаком і знову перемішуємо. Далі приготуємо тісто. В миску вибиваємо яйця, виливаємо кефір. Далі додаємо цукор, сіль та соду і ретельно перемішуємо. В кінці додаємо просіяне борошно та замішуємо тісто віничком. Тісто виходить середньої густоти, яке легко перемішується. Половину тіста викладаємо на дно форми, в якій будемо випікати наш пиріг, та розподіляємо ложкою. Зверху на тісто викладаємо обсмажений фарш з цибулею. Та викладаємо решту тіста. Гарненько розподіляємо все ложкою та випікаємо в духовці при 180 градусах 40-50 хвилин. Тільки погляньте, яку красу ми отримали. Пиріг виходить дуже пухким, ніжним, смачним та ситним. Сподобається всій вашій сім'ї. Дуже раджу приготувати. Обов'язково спробуйте. Смачного! Весь перелік інгредієнтів я залишу в кінці відео.